Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota RAV чотири дві тисячі восьмого року на автоматі, на повному приводі, дволітровий у нас бензин і з пробігом двісті сімдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль у нас офіційно куплений в Україні від першого власника, тобто один єдиний власник, обслуговувався автомобіль теж лише на офіціалі. Є в нас сервісна книжка по обслуговуванню, по техніці, він обслужений повністю, тому що завжди обслуговувався вчасно. Стоять оригінальні титани сіренького кольору і літня резина. По салоні, по комплектації. На свій час це максимальна комплектація для такого автомобіля. Є перфорована шкіра світленького кольору, є в нас електрорегулювання передніх сидінь, є в нас мультикермо, датчики світла, датчики дощу теж присутні, підігрів сидінь, клімат-контроль, Android мультимедіа, до речі, додатково встановлена, і люк. По салоні все гарно збережено, сідушки теж в хорошому стані, без ніяких зауважень. Ось, повторюсь, технічно повністю обслужений, не потребує ніяких додаткових вкладень по технічному стані. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.